Привіт всім, це веселі перегони. У нас продовжується відкритий чемпіонат Львівської області. Це одна восьма, і ми обираємо кращих з кращих. Зараз за путівку у чвертьфінал поборються дві команди, яких я вам зараз представлю. Боротися за путівку у чвертьфінал буде команда з Городка під назвою «Галіція». Хлопці, який у вас девіз?
Боротися, змагатися, йти вперед і не здаватися.
У Городку дуже спортивні діти. У кваліфікації Галіція перемогла Надію з Моршина, святкувавши успіх у п'яти поспіль конкурсах. Бігати залюбки, стрибати нема проблем. Складати слова і електричне коло взагалі просто. Чи вдасться городчанам показати сьогодні такий же результат? Вашими суперниками буде команда з Самбора, яка називається «Олімпійці».
Олімпійці! Олімпійці, ми сміливі і завзяті, і рухливі, любимо бігати, стрибати і завжди перемагати.
На шляху до однієї восьмої фіналу самбірські олімпійці показали надзвичайний результат, віддавши жовківчанам перемогу лише в одному конкурсі. Наші учасники швидко бігали, стрибали в обручі і перетягували канат. У підсумку сімнадцять чотири на користь Самбора, який сьогодні спробує повторити своє досягнення. В нашому першому конкурсі «Баскетбольна естафета» команди будуть змагатися не тільки на швидкість, але й на влучність. Тому що за кожне влучне потрапляння у кошик команда отримує один бал, а за швидкість – два бали. Команди готові? Христя підраховує бали, і зараз ми дізнаємося, хто переміг у нашому першому конкурсі.
На жаль, нікому не вдалося забити м'яч в кільце, але все ж таки до фінішу прийшла перша команда «Галіція», тому вона отримує два бали.
Вітаємо команду Галіції з першими е, очками, дуже потрібними стартовими очками. Е, розкажіть трішки про е, те, ну, чи було важко вам?
І це не було важке завдання, ми це часто відпрацьовуємо на уроках фізкультури.
А от, звісно, напевно, на уроках фізкультури треба потрапляти в кільце, з цим трішки не впоралися.
Ну так. Ну, ми спішили.
Тобто ви зробили ставку на те, щоб все-таки швидкістю взяти, так?
Так, звичайно.
Цікавимося тепер, як бігалося нашій іншій команді. Е, розкажи, як тебе справи з баскетболом?
Ну, бас... граю я в футбол, ну, баскетбол так само, але не спорилися, програли.
Чи складно дівчатам потрапляти в кільце в баскетболі?
Не дуже.
Не дуже. Загалом, а чому сьогодні не вдалося тобі попасти в кільце?
Хотілося перемогти.
Е, якось готувалися до цього конкурсу?
Ну так, особливо не готувалися, просто поставили на тактично на швидкість. Не вдалося.
Як, до речі, справа у вашої команди з творчістю Тараса Шевченка як художника?
Я думаю, що на рівні.
Що ж, зараз ми пересвідчимося в тому, чи то правда, тому що в другому конкурсі наші команди у конкурсі «Мультимедійне запитання» будуть розгадувати репродукції картин Тараса Шевченка. І хто, звісно, знатиме правильну відповідь, той отримає три бали. Отже, будь ласка, увага на екран. Зараз на цьому екрані з'явиться картина Тараса Шевченка і три варіанти відповіді для неї. Як називається ця картина Тараса Шевченка? Бандурист, Перебендя, Кобзар. Команда з Городка вже є варіант правильної відповіді. На вашу думку, що це за картина?
Бандурист.
Що ж, це правильна відповідь. Вітаю команду з Городка з трьома набраними очками. При команди з Самбора є хороша можливість наздогнати своїх супротивників, якщо вони відповідають правильно на запитання. Як називається ця картина Тараса Шевченка? Визволення апостола Петра з темниці, Одаліска, Судня Рада. Є варіант відповіді, так? Вже на твою думку, як називається ця картина Тараса Шевченка?
Визволення апостола Петра з темниці.
Це правильна відповідь. Розкажіть трішки, звідки такі знання у вас?
Ну, з української літератури вивчали.
А як справи загалом із творами Тараса Шевченка з віршами та поемами?
Та добре, бо ми багато вивчаємо і готуємося зараз до двохсотріччя річниці Тараса Григоровича Шевченка.
Чи можна очікувати, що зараз ваші діти складуть правильно слово, яке ми загадали зараз у веселих перегонах у третьому конкурсі?
Ніколи наперед не загадую. Побачимо.
У нас у гості до «Веселі перегони» завітав тренер секції водного поло у Львові Євген Скиба. Пане Євгене, доброго дня. Розкажіть, наскільки популярне зараз водне поло і чи багато дітей хочуть займатися ним?
Доброго дня. Так, зараз в останній час дуже вид спорту став популярний на Львівщині, тому що наше львівське «Динамо» дуже вдало виступило, стали чемпіонами України, виграли кубок і стало кращою командою Львівщини взагалі з ігрових видів спорту.
Євген Скиба – ватерполіст, майстер спорту, володар Кубка України, тренер школи «Динамо».
Напевно, дуже багато охочих є, які зараз нас дивляться. Попробуйте себе у водному поло. Розкажіть, що для цього потрібно зробити їм.
Ну, по-перше, для цього треба зателефона- зателефонувати мені <laughs> на мій номер, я вам залишив його. А от е- ми зв'яжемось з батьками, я батькам вже так точніше все розповім. Ну, там, звичайно, нічого страшного там немає, того, що <laughs> взяти з собою плавки, взяти звичайні речі для басейну, медичну справку, і потім ми вже будемо відбирати дітей, тому що ми відразу беремо велику групу різних вікові, вікових категоріях, потім будемо розділяти розвиток спорту. Це каже дуже багато про е, взагалі про стан речей в країні. І взагалі дитячий спорт не тільки професійний, а спорт е, масовий треба популяризувати, тому що здорові діти, здорова нація – це, знаєте, приємно завжди на таке дивитися і з такими людьми спілкуватися.
Спортивна школа імені Юрія Кутенка на базі басейну СКА оголошує набір в секцію водного поло. Запрошуємо дітей дві тисячі першого — дві тисячі п'ятого років народження. Контактний телефон ви бачите зараз на екрані. Заняття проводяться за адресою Львів, вулиця Клепарівська, тридцять дев'ять А, басейн СКА. Дякую, то був Євген Скиба. Записуйтеся в секцію водного поло і будьте здоровими. Це веселі перегони, не перемикайте. У третьому конкурсі наші команди складатимуть назви творів Тараса Шевченка. Наскільки вони обізнані у творчості Тараса Григоровича, ми дізнаємося вже за кілька секунд. Команди готові? Тож тоді готовий починати. Стоп, стоп, стоп. Фальстарт. На Олімпіаді два фальстарти – це вилучення одразу. Автоматичне. Команди готові? Після свистка. Команда з Городка першою впоралася в нашому третьому конкурсі з естафетою і складанням слова. Яке ж слово було загадано?
Це було заповіт, слово.
Напевно, всі хлопці знають цей безсмертний твір Тараса Шевченка. Наскільки добре обізнані ви у творчості Тараса Григоровича?
Ну, ми вивчаємо українську літературу Шевченка якраз зараз.
Багато віршів, картин багато знаємо його.
Наскільки от швидко ви бігали, чи, можливо, ну, може якось трішки сили поберегли на наступні конкурси?
У нас сили все є.
Не вдалося скласти слово, як я бачу. Здогадалися, власне, що за слово було загадане нашою програмою? Це було слово «русалка». «Русалка» – ще один твір Тараса Шевченка. Всі знають, певно, Тараса Шевченка як хорошого, як і художника, так і поета. Чи зустрічався вам такий твір Тараса Шевченка, як «Русалка»?
Та бувало, читали.
Не змогли сьогодні скласти слово, а от чи зможете скласти електричне коло?
Зможемо.
Чи тренувалися вдома, можливо, на уроках фізики? З фізикою у вас все добре, так? Все в порядку. Буду тримати за вас кулаки. Що ж, ми переходимо до наступного нашого конкурсу, де наші команди будуть складати електричне коло. Наших учасників для того, щоб скласти електричне коло, є все. Практично це схеми та деталі. Подивимося, чи їм це вдасться. Розпочинаємо. Скажіть, чи справді була сильніша в цьому конкурсі команда Самбора?
Ну, це дійсно команда Самбора, вони молодці, вони швидше склали це електричне коло. Ми всі бачили, що воно запрацювало, тобто була музика і звук, так що я вітаю їх як переможців.
Можна їм поставити дванадцять балів за цей конкурс?
Напевно, п'ятнадцять за швидкість, і тим більше, що дівчинка, це додаткові бали треба додати.
Ми даємо три бали, це дуже хороші бали. Не отримує балів наша інша команда, не вдалося скласти електричне коло. Чому саме такий результат? В чому причина?
Недооцінили електричне коло, мабуть.
Складне було, на відміну від попереднього етапу?
Попереднім так, мабуть, тяжкіший конкурс. Треба було і швидко, і влучно, тому що.
Нам, напевно, треба давати бігати, а не електричні коло складати.
Так, як ми бігли туди і там складали, мабуть, получилось, получилось тут набагато краще.
Ну що ж, зараз побігаєте ви із тенісною ракеткою та м'ячиком, тому що у нас на черзі у веселих перегонах тенісна естафета. Треба бути дуже обачним і швидким. А обачним тому, що не треба опускати м'яч на паркет. Команда, що переможе, отримає два бали. А якщо ще не опустить м'яч на паркет, то ще три цілих три і разом п'ять балів. Наші команди стартують і в них вже є три очки, а тим часом для того, щоб отримати ті три очки, не треба опустити м'яч на підлогу. Подивимося, чи вдасться це нашим командам. Команди готові? Після свистка.
Що ж, Христя вже знає, хто скільки балів заробив у нашій тенісній естафеті і, звісно, поділиться разом з нами цими результатами.
В олімпійців, на жаль, один раз вони загубили м'ячик по дорозі, але все ж таки вони швидше прийшли до фінішу, вони отримали чотири бали, а е, Галіція три бали.
У нас є переможець, команда Самбора з рахунком чотири три перемагає у тенісній естафеті. Вітаю вас. Змогли відіграти один бал. Розкажіть, чи часто граєте в теніс і наскільки одна наша дисципліна трішки, можливо, навіть схожа на той теніс, яким ви граєте на фізкультурі?
Ну, ми так не бавимося на фізкультурі, але сильно тренувалися до того змагання.
Чи важко було от бігти і не опускати м'яч? Може, якась стратегія?
Ну, для тут ну, просто був великий м'ячик і ну, це якраз є важко. А головне тут швидкість. Щоб...
Якби тенісний м'ячик був трішки меншим, було б легше, на твою думку?
То мені так здається, що так.
Тож вітаю вас з перемогою. Команда з Городка, звісно, не склалася зі швидкістю. Програли на останніх метрах, але не опустили м'яч. І, звісно, три бали – це теж дуже дорогоцінні.
Та я вважаю, не, якщо даєте завдання, то воно має бути або на швидкість, або на точність. Якщо завдання на швидкість, на точність, якщо попадає м'ячик падає під час бігу, то даються якісь штрафні очки.
Ми, від... ми дали один штрафне очко, тому що команда перемогла чотири три, а не п'ять три.
Добре, дякуємо.
Тобто, якби команда була швидше, наша вона би отримала п'ять балів. Тим не менше, перемагає команда Самбора, і ми рухаємося до наступного нашого завдання, домашнє завдання. Подивимося, що приготували наші команди своїм суперникам. Команда переможця в минулому конкурсі отримує право задати запитання команда Самбора.
У якому році вийшло перше видання Кобзаря Тараса Шевченка? А. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому, Б. У тисяча вісімсот сороковому, В. У тисяча вісімсот шістдесятому.
Яка правильна...
Ми думаємо, що правильна відповідь в шістдесятому році.
шістдесят. Чи це правильна відповідь? Підемо спитаємося команди, котра задавала запитання.
Правильна відповідь у тисяча вісімсот сороковому році.
Саме тоді вийшла перша збірка Кобзаря. Таким чином команда отримує три бали і, звісно, може ще отримати три бали, якщо відгадає правильно запитання команди з Городка. Прошу, хлопці, вам слово.
У якому з ранніх віршів Шевченка змальовує ідеальний образ народного співця Кобзаря? Прав... А. Теребендя.
Перебенді.
Б. За байраком байрак. В. Три літа.
То ідеального співця, так?
Олімпійці готові дати правильну відповідь?
Пер... А, Перебендя.
Перебендя, так?
Так, це правильна відповідь.
Що ж, вітаємо команду Самбора. Вони отримують ще три бали в цьому конкурсі. Подивимося, скільки балів у кожної з команд.
На жаль, Галіція не змогла відповісти правильно на питання олімпійців, зате олімпійці відповіли правильно, е, правильно на запитання Галіції, тому отримали шість балів.
Що ж, команди шість балів. Я вітаю їх з цим хорошим е, успіхом, тому що допомагає, звісно, вам творчість Тараса Григоровича Шевченка і те, як ви гарно домашнє завдання опрацьовуєте. Розкажіть, наскільки важливо знати Тараса Шевченка зараз молодому поколінню.
Так як я, і так як є він народним письменником, і йому того року виповниться ювілей, то мені здається, що обов'язково треба знати.
Що ж, ми переходимо до нашого останнього конкурсу, сьомого конкурсу, це хокейна естафета. Цей конкурс розкладе всі крапки над «і», і ми після того дізнаємося переможця. Нашим командам в хокейній естафеті потрібно буде вести м'яч гімнастичними палицями. Робити це дуже швидко, тому що за перемогу в конкурсі ми даємо три бали. Що ж, вітаємо з перемогою команду з Городка. Були швидкими у цьому останньому конкурсі, певно, зберегли сили, напевно, ще, напевно, бігали би. Розкажіть про цю естафету, чи сподобалося вам, можливо, було важко трішки?
Ну, було трішки важко, але ми зібралися і перемогли.
За рахунок чого от ви перемагали? Напевно, за рахунок швидкості чи дріблінгу?
І тому, і тому.
Що ж, дякую вам, хороший результат. Питаємося враження нашої іншої команди. Ну, бігати із, і, бігати з м'ячем і гімнастичними палицями – це не одне й те саме, що відгадувати запитання Тараса Шевченка. Вже поділіться враженнями від цього конкурсу. Не, не, не вдалося все-таки в швидкості перемогти суперника, але чи було складно вам загалом?
Було складно.
Як оцінюєш шанси своєї команди на успіх сьогодні і прохід в чвертьфінал?
Ну, я думаю, що ми виграли все-таки.
Що ж, дізнаємося, хто переміг вже зараз, поки Христина робить своє підрахування, і вже за мить ми дізнаємося назву команди, котра пройде до чвертьфіналу.
Змагання було дуже напружене в конкурсах, то вигравали Галіція, то олімпійці, не можна було зараз оприділити, хто все-таки виграє. Отже, Галіція е, закінчила змагання з кількістю балів чотирнадцять балів, а олімпійці набрали шістнадцять балів.
Вітаємо команду олімпійців Самбора. Вони сьогодні перевершили, можна сказати, самі себе. І, напевно, визначну роль в вашій перемозі е, саме зіграла, е, зіграло знання творчості Тараса Григоровича Шевченка. Хотіли би подякувати безсмертному Кобзарю.
Так.
Скажіть, які конкурси вам сподобалися, в яких бігалося гарно?
Мені найбільше сподобалося електричне коло. Воно було і цікаве, і ну.
Загалом, чим ще може здивувати ваша команда вже в чвертьфіналі?
Будемо старатися, щоб ми перемагали не тільки розумово, але й фізично.
Що ж, дякую олімпійцям, ми їх побачимо у чвертьфіналі. Хочемо також подякувати за хороші результати е, іншу е, нашу команду із Городка. Поділіться враженнями.
Сьогодні ми проіграли, але ми ще проїдемо.
Все-таки вдалося, вдалося взнаки знання е, творчості Тараса Григоровича Шевченка. Як на рахунок інших конкурсів, е, хлопці, які вам сподобалися ігрові конкурси?
Ну, мені дуже сильно сподобався перший конкурс попадання в кольцо, хоч, хоч ну, ми не попали, але виграли.
Наші учасники не йдуть з веселих перегонів без подарунків, тому що отримують подарунки від наших партнерів йогуртів «Галичина» та аквапарку «Пляж». Гарно провести час ви можете в аквапарку «Пляж». Що ж, це були веселі перегони, стежте за нашими ефірами надалі. У нас продовжується одна восьма. Ми будемо обирати колективи, котрі будуть змагатися надалі в одній четвертій. Тому буде дуже цікаво. Вмикайте Т Р К Львів щосуботи о дванадцятій нуль нуль. До зустрічі!